Зима продовжує дошкуляти мешканцям громади перепадами температури від значних похолодань до відлиги. Та й в тому, і в іншому випадку стан системи теплозабезпечення чи не найголовніше питання, яким варто опікуватись.
Ми знаходимося біля об'єкта котла АРС 1250, який працює в комбінованому режимі на твердому паливі, також може на щепі, гранульованих пілетах. Цей котел був придбаний за позабюджетні кошти і встановлений у серпні місяці 2023 року. Крім цього, паралельно з цим котлом була прокладена траса, теплотраса із новітніх енергозберігаючих труб виробництва фірми «Астроізол», відомої у всій Європі. Протяжність цієї траси 500 метрів.
Цінність проекту оцінюється за результатом, а це тепло для наших дітей, які ходять до шкіл і дитсадків громади.
У нашій групі 24 градуси і не менше. Дітки у нас одягнуті у верхню одяг тепліший, тому що ми спускаємося у підвал, і хто знає, скільки ми там перебуватимемо, але у нас ніколи не буває в групі холодно, дітям комфортно, діти у затишку.
Ще один надзвичайно важливий фактор – енергоефективність. Адже мало просто зробити ремонт магістралей, треба, щоб він був виконаний за сучасними технологіями.
Завдяки роботам по заміні теплотраси нам вдалося досягти енергоефекту, який ви бачите зараз. Вихідна температура теплоносія складає 55,5 градусів. А тут на вході теплоносія в дитячий садок ви бачите температуру 54 градуси.
А що з приводу пального для твердопаливного котла? У цьому питанні у громаді зробили одразу два кроки. Перший – створили паспорти усіх лісосмуг з відповідальним планом по їхньому розчищенню. Другий крок – ще навесні минулого року у співпраці з благодійною організацією «Фонд громади Березані» придбали для громади щепоріз.
Оце все, що ви бачите, раніше називалося сміттям. Зараз ми плануємо його переробляти в щепу і використовувати як пальне для котлів наших котелень і теплогенераторів.